Шановні, доброго дня, 25 листопада. В принципі, закінчується цей рік по вирощуванню овочів. Закриваю я сезон. Буквально останні ось капусти порозвозив, ще трошки є, але в принципі капуста, розсада, перці, помідори, кабачки, кукуруза, все, що сіяли, все продали. І я думаю, що доречно вам розповісти, на чому я заробив найбільше, що, на мою думку, за 6 років вирощування в моєму регіоні і для мене воно найвигідніше вирощувати, а від чого я буду взагалі відмовлятися. Тому що для тих, хто починає, або для тих, хто би хотів якусь культуру вирощувати, але не знає, чи варто, я думаю, це відео буде дуже цікавим. Ви знаєте, що ми вирощуємо десь 5-6 років овочі. В основному це закритий ґрунт. І в закритому ґрунті в нас 25 соток закритого ґрунта, 14-17 тисяч кущів перцю кубовидного Геркулес і Спрінбокс ми вирощуємо щорічно і ними дуже задоволені. В принципі, в цьому році моє вирощування почалося з того, що я і посіяв перець Геркулес 16 лютого перед війною. І він дуже гарно взійшов, я почав його вирощувати, розсада гарно себе показала. І на виході ми його висадили і мали, скажімо так, у цьому році непогані результати. Що мені сподобалось? Сподобалось те, що, як завжди, збут був добрий, не дивлячись на те, що на багато різних культур був жахливий збут, наприклад, на такі як помідори, особисто у мене у Вінниці, то перець себе показав добре, є постійні клієнти, є люди, які дзвонять, багато дуже на роздріб, частково і на опт. Чого частково? Тому що в основному, хто оптом займається, вони шукають і якість, і ціна. Тому якщо трошки якість не очень, а ціна очень по серцю, то вони вибирають більш ціну, щоб заробити. Тому в основному люди замовляли на роздріб і не було в мене заминки в тому, щоб продати перець. Перець дуже добре йшов на опт, це рання весна, коли мало ще є на базарі перцю, і пізня осінь, коли вже в основному всі оптом порозпродались. І Валентин так і продовжував возити свій перчик і гарно його продавати. В принципі, ним задоволений. Які хочу сказати моменти. Якщо ми хочемо отримати гарний урожай перцю, в першу чергу це якісне насіння, оригінальне. Можна використовувати самозбірне, якщо практики немає, або якщо нам потрібен такий дачний варіант, просто для себе вирощувати, тому що пачка зараз досить коштує до 2000, 5 грам, там 750 насінин, тобто не кожному це вигідно купляти. Тому і саме і я продаю своє насіння, якщо хочете, можете замовити. Це самозбірне з оригінала, дуже якісне, і ми його досівали роками. Ну, ось так. В общем, про нього дуже гарні відгуки, тому що ми з нього і вирощуємо насіння людям розсаду, тому завжди люди його чекають і ним задоволені.
Тому, але якщо вирощувати в масштабах гектар, пів гектара там, чи 10-20 соток закритого ґрунту, я би радив все-таки купити насіння оригінальне, так як у вас великий об'єм посіву. Тому ось так. Коли ми беремо оригінальне насіння, воно гарні дає урожаї, воно гарний товар і все добре. Гарний має бути стабільний полив, провітрювання, добрива, ну і погодні умови. Скажімо так, від своєї сторони я все зробив для нього, він дав непоганий урожай. Те, що мені не сподобалось, те, що було холодновато, те, що бачу з кожним роком в теплиці, коли одна і та сама культура, бачу, вироджується. Треба щось міняти і, можливо, навіть заміняти на цукрову кукурузу на якийсь рік. Також цей варіант я розглядаю. Тому, в принципі, перець дуже добра культура, я нею задоволений. В принципі, це з цьогорічніх заробітків це друге місце займає по рейтингу від 1 до там, 5. Да, друге місце по заробітку, тобто найрентабельніше практично нам вийшло. Після посіву перця в нас була посів розсади, як я кажу, проста рванка там, чи нарвана розсада, да, вона займає перше місце по заробіткам. Чому? Вона є найдешевша в тому, щоб купити насіння. До речі, я раджу всім вам не купляти в пачечках насіння, якщо ви сієте людям на розсаду. Бо знаю, що багато хто купляє в пачечках кожен рік або там щорічно збирає. В мене так не вийшло, я знаю фірму, де можна купити на вагу, тобто по гарним цінам. Можу безкоштовно дати вам номер, пишіть в коментарях. Тобто це будь-які насіння сортові, простого рівня, які досить в розпаковці вони, якщо розважать вам по 5-10 грам, це дороговато купляти на розсаду людям сіяти. А якщо там ви візьмете 100-200 грам кожної позиції, так кіло чи півтора кілограма насіння візьмете, то це зовсім недорого. Те, що я і в принципі зробив навесні і про те знімав вам відео. Тому я купив насіння, я його посіяв, я не мав його сіяти, мене прям дружина так стимулювала, що Валік, посій. Чого? Тому що я взагалі не знав, чи буду я живий, чи можливо я піду на війну, чи що і як буде, я не знав, тому я його так посіяв. У мене була практика, там 2-3 роки сіяти до того. І ви знаєте, було дуже популярна розсада, був дефіцит, і я гарно на ній заробив. Воно займає перше місце у мене по заробіткам, тому що я мало дуже вклав і дуже багато заробив порівняно з вкладеннями. Тому я задоволений, радий, і виходить так, що за 2 місяці роботи на розсади я заробив, мабуть, більше, як за все літо і осінь, працюючи на всіх тих гектарах, які в мене були.
Ну, якось так. Це при тому, що я працював на 6 сотках. Тому на відповідь на питання вам, чи вигідно займатися розсадою, я відповідаю: вигідно при умові, якщо ви виростете нормальну розсаду, при умові, якщо у вас буде хоча б там 3, 4, 5 соток, там 2 сотки. Ну, ясне діло, якщо у вас одна сотка, то також треба садити, якщо у вас немає іншої роботи. Ну, я взагалі кажу, щоб так в масштабах. В цьому році я навіть планував, тобто на наступний рік, всі 25 соток засадити розсадою, тому що я зрозумів, що бувають такі дні, що клієнти є оптові, які хочуть взяти дуже багато розсади, але їм треба взяти конкретно в ці дні. І так як вона стоїть копійки мені, і вона місяць треба, а потім нікому не треба. Тому, в принципі, варто і ризикувати, бо, в принципі, нема чим ризикувати, чесно вам скажу, там просто копійки треба вкладати порівняно з тим, що треба вкласти в помідори, в огірки, в засоби захисту, в їзданину, в дізель, щоб це все продати, їздити і якийсь збут. Почули, да? Тому розсада для мене найкращий зараз якби варіант і етап. Я нею дуже задоволений. В принципі, якщо для вас детально цікаво відео, як виростити і заробити на розсаді, я можу окреме відео зняти, але мені потрібно про це знати. Напишіть в коментарях, пролайкайте це відео. Ну, ось так. Тому вам потрібно виростити нормальну розсаду і, ясне діло, мати де продавати. І щоденно продавати. Ну, якось так. Після цього, після розсади, пішов перець, як я сказав, і посіяли ми кабачок і кукурузу. Кукуруза взагалі не взійшла, вклав я в неї 14 тисяч, відробив 2 тисячі. Ось получився такий перший мінус 12 тисяч на кукурузі. Чого, я не знаю, я взяв її якісну. У тих людей, там, де я постійно купляю, не буду називати назву, тому що, щоб не було так, що ви зрозуміли, ви подумали, що там погане насіння, тому що сіяв від них капусту, всходила, все, що від них не брав, все працювало. Єдине, що отак кукуруза мене підвела. Ну, якось так. Які по ній висновки? Висновки прості, що її, мабуть, треба через розсаду, і її треба садити не пізно. Я посадив 7 червня, мені здається, що для нас це пізно. Наступний момент, який я хочу сказати, кабачки. Кабачки дуже класна штука, якщо в тебе взагалі немає практики, ти повний ноль в агрономії, але в тебе є автомобіль і ти маєш можливість щоденно на базарі продавати свій товар. Ну і в тебе є трошки сили в руках, тому що кожен день вибирати і таскати ящики — це нелегко. Тому що я зробив? Я посадив тільки 12 соток, там, по-моєму, не пам'ятаю, 2000 насінин, мабуть. От не буду казати, бо просто забув, чесно вам скажу. Кілька тисяч, да, дві.
Продавали ми кабачок по 8, по 7, по 6 гривень, по 10. Це при тому, що кругом він був 12-13. Але всі продавали там 20-30 кг за день, ми продавали 400, 300, 100 кг в день. І я на кабачку заробив трошки, там може якихось 5-10 тисяч, і плюс відробив кукурузу. Те, що кукуруза мені влетіла на 12 тисяч, це я відробив. Отак ми якось розійшлися. Далі був момент, я посадив помідори, я накропився як проклятий їх 45 соток. Я намучився з ними так, що просто ворогу не побажаю, тому що я вручну їх висаджував. Чого я їх взагалі садив і які? Велика моя помилка була в тому, що я посадив сортові. 50% і 50% гібридні. І чомусь я протримав довго розсаду, що сортова, що перетримана розсада була більше, мені здається, як 50 днів. І треба, я для себе зрозумів одне. Розсада має рости в касеті там 160 або 55, помідора, наприклад. Ось так, 40-45 днів і висаджувати, щоб корінь не старів, щоб вона була молода, гарна. І тоді буде гарний врожай. Це моя така думка. Я перетримав її, вона жахливо росла, вона рано почала зав'язувати плоди, вона маленька, вона дала просто нестерпно малий урожай. Це при тому, що я її кропив кожен тиждень, 25 соток і ще 20 соток. Це оприскувачем акумуляторним. Надихався тої хімії, у мене на хімію пішло дуже багато. Ну це ще не все. Коли я почав збувати, сортова помідора, вона м'яка така, вона не транспортабельна, вона шершава, вона просто жах, знаєте, від слова жахлива. От сортова, да. Ну ясно, що не вся. І не кожен рік. Але цього року так в мене було. Я мамі продав, кажу, я мамі, брат прийшов, взяв без мене, ну, я навіть не бачив, де він брав сортову розсаду, бо я хотів мамі гібридну дати на грядки, він взяв якби сортову, і вони мали дуже гарний урожай, і вони задоволені. Але та помідора була м'ясиста така, велика, місцями трошки навіть потріскана, але вони були задоволені. А на базарі таку помідору просто не хотіли брати. Мало того, коли я привозив на базар 100 кг, то автоматично після привозки на базар кілограм 20 вже було мнятої. І так як помідори було просто багато, ніхто навіть не підходив, там єлі-єлі ковирялися по 10 гривень. Добре, що в мене в цьому році був продавець, і весь цей нервотрьоп ліг на неї, а не на мене. Ну, якось так. Тому висновки по помідори дуже такі прості. Для себе я побачив два гібрида, які би я вирощував. Найперше це Солі Росо. Чому? Тому що він дуже ранній і дуже урожайний. Це важливо. По-друге, це, мабуть, Діно, такий томат.
І, можливо, ще якісь попробував, але в основному це Соліросо і Діно. Особисто знаю таких людей, які дуже добре заробили на гібриді Соліросо в цьому році. Я частково допомагав їм вирощувати розсаду, хоча садили 5 гібридів. Тому це така широта вінницька, я б так сказав. Тобто, ну, клімат більш такий схожий до Вінниці. Тому, шановні, якось по помідорі ось так. З горем пополам вийшов я на ноль, на ці всі кропіння, на те, що мені їзданина, дізель і продажі. Багато осталось дуже зеленої на городі. І, в принципі, то і був мій заробіток. Якби я посадив Соліросо рані, я би гарно заробив. А так я пролетів, тому що пролетів. Добре. Далі в нас пекінка. Останнє дуже швидко вам пояснюю і буду закінчувати відео. Посіяв я пекінку 20 липня і 25 серпня почав висаджувати. 10 днів була висадка, потім ще якийсь перерив, навіть в вересні частину висаджував, тому що були різні думки. Що я вам скажу? На сьогоднішній день вже пекінку я майже продав. В основному були 400-500 грам, 300 грам головки. Багато ще було не зав'язаних. Я відробив те, що вклав на ній, і я заробив. Я думаю, що в районі 15 тисяч точно я заробив. Це з об'єма там 70 соток, але це було посаджено великою сажалкою через 70 і рідко, бо швидко їхав цей трактор. Тобто для того, що я просто посіяв один день і полив 5 разів її по півгодини. Місяць вона, 45 днів вона проросла, і потім я сажалку її висадив. Втроєм ми садили 20 соток за кілька днів. Виходить так, що практично це добрий заробіток. Це при тому, що дуже багато малої і дуже багато зовсім не зав'язалось. Чому? Бо мені порадили сроки 20 липня посів, а висадка 20 серпня. Ну я зрозумів, що у Вінниці все холодно постійно і з кожним роком холодніше. І треба 25 червня сіяти пекінську капусту. Обов'язково, щоб це була гібридна, типу Білко або Монако, якщо я не помиляюсь, є ще такий непоганий гібрид. І висадка розсади 20 липня, 15 липня. Якщо є можливість, має бути полив, але в цьому році дуже багато йшло дощів. Полив — це номер один. І далі це захист від бактеріозів, від пожовтіння. Якщо цього не буде, то пропаде дуже багато. У мене були бактеріози, але я якось проскочив ці бактеріози, бо вже посіяв і було холодно. Дуже багато було дощів, загущеність. 55 на 25 — це нормальна загущеність. 60 на 30, 55 на 30 — це для пекінки дуже добре.
По збуту важливо вам сказати, що мене просто дратують базарні продажі. Дратують, тому що, ви знаєте, дуже багато товару, дуже малий спрос. Я, слава Богу, продав через YouTube, через канал Агрокраїна, канал кажу, через сайт Агроукраїна. Слава Богу, приїжджали люди з інших міст, там хтось тонну брав, хтось пів тони пекінки, хтось брав, замовляв по Вінниці там 200-300 кілограм. І неодноразово. І це мене виручило, тому що на базарі я продав 40 кілограм. Ну це просто сміх. Не то, що сміх, ну це печально на самом деле, тому що, ну якось так. Тому, шановні, всі мої якби досягнення, кажу, слава Богу, що так вийшло. Але ось така коротенька практика. Якщо щось вам недозрозуміло, обов'язково пишіть мені, я поясню. І да, я забувся про зелену цибулю. Також непогано я заробив на зеленій цибулі. Не менше, як на пекінській капусті з 70 соток, я заробив з півсотки. Уявіть собі, з півсотки. Але треба було оперативно, як в спецназі, її продавати. Зрізав і шукаєш, куди продати швидко, тому що 3 дні вона портиться. Ну якось так. І зразу, як то на початку, в кінці вже літа, на початку весни була як то ціна, там 180, 150, 200 навіть, 120. А потім впала ціна на 100, на 90, навіть на 80, і був жахливий збут, і зараз він такий ним лишається. Тому всі мої варіанти.